Трохи оновили виставку по ліжкам і зроблю новий огляд ліжок з м'якими подушками. Такий запит дуже частий у нас. Перше ліжечко Манчестер йде. Тут подушки не знімаються, вони пришиті, але вони найм'якші з усіх і зроблені під кутом. Це буде найзручніше ліжко, якщо ви любите сісти саме в ліжко і щось подивитися, там телевізор чи погортати книжку. Воно також робиться зі зйомним чохольчиком на коробі. Вартість такого ліжка в розмірі 1,60 м на 2 від 20 800 гривень і вище, в залежності від тканини та додаткових опцій, які ви обираєте. Гарантія на нього йде 7 років, до речі. Наступна моделька ліжка — це у нас йде Бергамо Big Box. Тут у нас повністю йде дерев'яний короб, всередині підйомний механізм. Також знімається чохольчик з короба зверху. М'якесенька подушка, але не така висока. Подушка знімається, з подушки знімається чохол. У вартості 1,60 м на 2 ціна 23 500. Всі ліжка, які я буду називати, можна робити і в інших розмірах. Манчестер, наприклад, можна взагалі робити 2 на 2, півтора спальні можна робити 1,20 м або величезним 2 на 2,20. Коротше, розмірів спального місця є багато. 23 500 в розмірі 1,60 м. Наступне ліжечко Марсала, теж повністю дерев'яний короб, теж знімається чохол з короба, знімається кожна подушечка, і з подушки теж знімається чохольчик. Ця йде 20,5 тисяч в розмірі 1,60 м на 2, трішечки дешевша, але подушки тут вже йдуть вищі. Це ціна в розмірі 1,60 м на 2 з нішею для білизни. І останнє ліжечко має прямі подушки, які теж повністю перевдягаються, тобто зі зйомними чохлами. Ліжко називається Марі. На коробі чохольчик зйомний, ніша для білизни, 7 років гарантії йде на нього. Вартість також від 20 тисяч 800 гривень. Ось такі чотири ліжечка є на виставці. Більше можна побачити на нашому сайті soloha.ua, там є прям каталог, дуже багато ліжок. А це самі популярні в нас виставлені. Манчестер взагалі часто продається, і Бергамо також, воно продане уже з виставки, його чекає на доставку на матрас. Тому, якщо потрібне ліжко з м'якими подушками, щоб так чисто кайфувати, там можна було присісти, щось подивитися, там телевізор чи поскролити телефон, звертайтеся, у нас таких варіантів є багато. Сайт soloha.ua, магазин в Києві на Дніпровській набережній 3А. З матрасом завжди йде знижка і доступний в оплату частинами на 5 платежів. В описі до відео мій телефон для зв'язку.